Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Нині ми звершуємо урочисті богослужіння з нагоди, здавалося б, трагічної події – усікновення глави пророка Іоанна Хрестителя. Про мученицьке завершення життя Іоанна Хрестителя оповідають євангелисти Матфей та Марк. Іоанн Предтеча постраждав, бо відкрито викривав царя Ірода за те, що він, залишивши законну дружину, беззаконно жив разом з Іродіадою, дружиною свого брата. Сміливі слова пророка стали причиною його ув'язнення, а згодом його страти. Подекуди можна натрапити на хибне твердження, нібито церква у цей день забороняє різати хліб та інші речі, займатися будь-якою діяльністю, пов'язаною з розрізанням, рубанням і навіть гострими предметами. Та це є не більш як марновірством. Цей язичницький забобон проводить паралелі між головою шановного святого та звичайними побутовими недухотворними предметами – хлібом, яблуками, капустою. Начебто різати у цей день означає виявляти неповагу до жертви Іоанна Хрестителя. Хоча насправді жодних підстав так думати немає. Погодьтесь, було би дивно, якби хірург у цей день відмовився проводити термінову операцію. Адже це абсурд, та й сенс нинішнього свята зовсім не в цьому. Мусимо пам'ятати, що кожне церковне свято у першу чергу покликане до того, аби людина замислилася над важливими речами, приділила час своєму духовному розвитку, попіклувалася про свою душу. Сенс свята Усікновення полягає у тому, що є речі, цінність і значення яких є більшими навіть за те, що високо цінує кожна людина, важливішими за її власне життя. Іоанн Хреститель подає нам приклад, що вірність Богові та невідступне слідування істині є такими речами. У день усікновення глави Іоанна Предтечі церквою встановлений суворий піст, тож маємо насамперед присвятити цей день духовному очищенню та вдосконаленню. Та немає потреби у цей день відмовлятися від звичайних побутових речей – окрайця хліба чи скибки кавуна, занять рукоділля чи професійної діяльності, якщо для цього вам потрібно взяти до рук гострого інструмента. Отже, ви їсте, чи п'єте, чи щось інше робите, все робіть на славу Божу.
Шановні жителі територіальних громад, сьогодні, як і щороку, 29 серпня, ми, українці, відзначаємо і вшановуємо особливу дату – День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за її незалежність, суверенітет і територіальну цілісність. Він приурочений до однієї з найважливіших сторінок війни Росії проти України – Іловайської трагедії, що сталася 29 серпня 2014 року. Боротьба українського народу за незалежність тривала багато століть, а окремою сторінкою цієї споконвічної боротьби стала війна із російським агресором, котра триває вже 10-й рік поспіль. Вже не один рік пекучий біль втрат не полишає сердець українців. Ця кривава війна забирає життя кращих дочок і синів українського народу, тих, хто став нездоланною стіною на шляху зла, хто доклався неймовірних зусиль, крок за кроком звільняє українську землю від окупантів. За весь час війни тисячі хоробрих героїв нашої держави поклали своє життя за незалежність батьківщини. Ми згадуємо про їхні подвиги, мужність і самопожертву, які стали символом безмежної любові до батьківщини. Наші захисники та захисниці, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, продемонстрували героїчні подвиги, приклади вірності військовому обов'язку. Їхній подвиг – це наш обов'язок пам'ятати, а їхня мужність – це вічний приклад для наслідування. Дата 29 серпня обрана не випадково. З цим днем пов'язаний один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення – вихід українських воїнів з оточення під Іловайськом у 2014 році. Тоді російське керівництво порушило домовленості, українських військових розстріляли, коли вони колонами проходили так званим «зеленим коридором». Їхній шлях пролягав через соняшникові поля, тому традиційним символом пам'ятного дня 29 серпня став соняшник. У глибокій скорботі схилімо голови перед пам'яттю захисників і захисниць України, які загинули у боротьбі із ворогами батьківщини, які віддали життя за долю України і наше майбутнє. У цей знаменний для України день вшановуємо тих, хто віддав найцінніше – власне життя, захищаючи право українців самостійно господарювати у своєму домі, на своїй Богом даній землі, в інтересах своєї нації. Вшановуємо тих, хто першим став до бою заради спільного добра. Вони сповнені відваги, сили волі та мужності українських воїнів, котрі назавжди залишаться в історії України як герої своєї землі. В нашій пам'яті назавжди залишаться імена наших героїв, батьків і матерів, синів і дочок, чоловіків і жінок, які залишили свої домівки, родини та мрії, щоб стати на захист нашої землі.
Вони боролися не лише заради нас, а й за майбутнє покоління, за те, щоб ми могли жити у вільній, мирній Україні. У цій війні ми платимо неймовірно високу ціну. Хоча це не є єдиний день у році, коли ми згадуємо полеглих і віддаємо їм шану, він є важливою нагодою для всього суспільства об'єднатися і зробити все можливе, щоб пам'ять про героїв залишилася живою і передавалася наступним поколінням. Будьмо гідними їхнього подвигу, хай їхня самопожертва надихає нас на нові звершення в ім'я України. Дякуємо нашим захисникам та співчуваємо родинам загиблих. Віримо у те, що жодна смерть не була марною, адже вони боролися за перемогу і вільну, сильну Україну. Вони боролися за наше майбутнє. Вклоняємося героям і дякуємо усім, хто продовжує цю праведну боротьбу. Вічна пам'ять і слава полеглим захисникам-героям. Вони живі, допоки ми про них пам'ятаємо. Пам'ятаємо, шануємо, вклоняємося.
Попередження про небезпечні метеорологічні явища. По території Львівської області вночі та вранці туман видимістю 200-500 метрів. У другій половині дня грози, шквали 17-22 метри за секунду. Місцями значні дощі 15-49 мм, град діаметром 6-19 мм. На Радехівщині затримали торговців зброєю. Викрили 46-річного мешканця Рівненської області та двох жителів міста Радехів, 54-річного чоловіка, а також його 46-річну співмешканку. У них виявлено та вилучено 72 пістолети, 20 автоматів, 29 гранат різних типів із запалами, майже 49 тисяч набоїв різних калібрів, які зберігались у спеціальних схронах. У селищі Красне нетверезий водій скоїв ДТП, постраждала жінка. Дорожньо-транспортна пригода сталася 19 серпня у селищі Красне. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля Opel Astra, 67-річний житель Золочівського району, не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу, після чого з'їхав з дороги і здійснив наїзд на 74-річну місцеву мешканку.
Внаслідок ДТП літня жінка отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована. Встановлено, що водій керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Він затриманий у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. За фактом слідчі відділення поліції номер 2 Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286.1 порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі терміну до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від 3 до 5 років. Правоохоронці встановлюють усі обставини події. Забруднення річки Рокита на Бущині. Прокурори Золочівської окружної прокуратури зареєстрували кримінальне провадження за фактом порушення правил охорони водних об'єктів за частиною 1 статті 242 Кримінального кодексу України і розпочали розслідування. За попередньою інформацією, одне із місцевих підприємств скидає у річку шкідливі відходи, внаслідок чого відбулося забруднення води, яке призводить до загибелі риби та водних біоресурсів. Прокурори та слідчі поліції вживають усіх належних заходів для документування злочину. Вирішується питання про призначення ряду експертиз. Досудове розслідування здійснюватимуть слідчі Золочівського РВП ГУНП у Львівській області. Як розповісти дитині про правила пожежної безпеки? Не намагайтеся одразу розповісти дитині про все. Зосередьтеся на кількох простих правилах, які вона зможе запам'ятати. Наприклад, ніколи не грайся з сірниками або запальничками. Не залишай без нагляду увімкнені електроприлади. Якщо ти побачив пожежу, негайно повідом про це дорослим. Використовуйте ігри, вірші, пісні, мультики, щоб зробити навчання цікавим для дитини. Діти вчаться, наслідуючи дорослих, тому важливо, щоб ви самі дотримувались правил пожежної безпеки. Регулярно повторюйте з дитиною правила пожежної безпеки. Це допоможе їй запам'ятати їх надовго. Поговоріть з дитиною про правила пожежної безпеки вже сьогодні. Разом ми можемо зробити світ безпечнішим. Кіберполіція та Офіс омбудсмана України застерігають від шахрайств на темі військовополонених та зниклих безвісти. Зокрема, звертають увагу громадян на шахрайства, пов'язані з темою звільнення українських воїнів та пошуку безвісти зниклих людей. Зловмисники користуються вразливими емоційними станами їхніх родичів та близьких, вводячи в оману та виманюючи персональні дані. Шахраї у соцмережах відслідковують публічні повідомлення людей, котрі шукають інформацію про зниклих безвісти або полонених родичів. Представляючись волонтерами, журналістами, представниками державних органів або навіть представниками країни-агресора, зловмисники обіцяють сприяти звільненню, організувати телефонну розмову або надати інформацію про близьку людину.
Для досягнення власних цілей вони випитують конфіденційну інформацію, персональні та контактні дані військових, зокрема прізвище, ім'я по батькові, найменування військової частини, підрозділу, військове звання, статус військового, а також інформацію про банківські картки, фото документів. Кіберполіція радить уникати будь-яких контактів з підозрілими особами, які можуть виявитися шахраями. Основні поради з протидії шахрайствам. Перевірка джерела інформації. Завжди з'ясовуйте, хто саме звертається до вас із пропозицією допомоги. Звертайте увагу на офіційні джерела інформації, такі як офіційні сайти державних установ або перевірені організації, які займаються питаннями звільнення військовополонених. Захист особистих даних. Ніколи не передавайте конфіденційні дані незнайомцям. Уникайте розкриття персональної інформації у соціальних мережах, навіть у приватних повідомленнях. Сумнівні пропозиції. Будьте обережними з будь-якими фінансовими пропозиціями, пов'язаними з визволенням чи допомогою. Пам'ятайте, що державні органи та офіційні волонтерські організації не вимагають оплату за надання інформації чи допомогу. Звертайтеся до правоохоронців. Якщо ви підозрюєте, що стали жертвою онлайн-шахрайства, негайно звертайтеся до кіберполіції. Для надання правоохоронцям інформації про потрапляння близької людини у полон та здачі біологічних зразків ДНК профілю скористайтеся номерами телефонів на офіційному сайті Національної поліції України. Там же розміщено алгоритм дій на випадок, якщо місцезнаходження вашої близької людини невідоме або вона перебуває у полоні. Для надійної та безпечної допомоги у пошуку зниклих безвісти з питань обміну військовополонених, повернення ув'язнених, депортованих і примусово переміщених цивільних осіб, у тому числі дітей, звертайтеся до Офісу омбудсмана. Завжди пам'ятайте про можливі ризики в онлайн-просторі та будьте обережними у спілкуванні з незнайомцями. 29 серпня – День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. День, коли ми складаємо шану тим, хто віддав життя, захищаючи Україну. У цей день ми вшановуємо пам'ять тих, хто віддав своє життя за нашу незалежність, суверенітет і територіальну цілісність, наших героїв, захисників України. З цією датою пов'язаний один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення – вихід українських воїнів із оточення під Іловайськом. Російсько-українська війна розпочалася 20 лютого 2014 року, а бої за Іловайськ у серпні того ж року стали однією із кульмінаційних точок її початкової стадії, справивши серйозний вплив як на українське суспільство, так і на міжнародні відносини у Європі. 29 серпня 2014 року агресор накрив вогнем наших захисників у полях із соняшником під час зеленого коридору. Там полягли 366 українських воїнів, 429 зазнали поранень, 158 зникли безвісти, 300 опинилися в полоні.
Тому символом Дня пам'яті захисників України стала квітка соняха. Він не просто нагадування про історичну мужність наших воїнів, але також символізує життя. Іловайськ – це не лише трагедія, а й сторінка української незламності. Це чин і подвиг українських військових. Пам'ятаймо, що попри втрати та обман ворога, вони не здалися, а продовжили прорив із пастки та боротьбу. Цей день також допомагає нам пам'ятати про підступність та віроломність російського агресора, про те, що будь-які переговори із терористами та вбивцями є смертельно небезпечною справою і що довіряти їм не можна. У цей день ми згадуємо тих, хто загинув в Іловайській трагедії, а також десятки тисяч полеглих від 2014 року у сучасній російсько-українській війні захисників і захисниць України. Вони стоять в одному ряду з усіма поколіннями борців за волю і державну самостійність, від воїнів Русі України, лицарів Костянтина Острозького, козаків Петра Сагайдачного, Богдана Хмельницького та Івана Мазепи до бійців армії Української Народної Республіки та Галицької армії Західноукраїнської Народної Республіки, антигітлерівської коаліції часів Другої світової війни, Української повстанської армії. Це воїнство мужньо здобувало героїчні перемоги, ризикувало життям за українську свободу. Україна вже 10 років переживає найбільше випробування в нашій історії, веде збройну боротьбу за незалежність і територіальну цілісність проти російського агресора. У нинішній війні ми платимо надзвичайно високу ціну. Безперечно, це не єдиний день у році, коли згадуються полеглі та віддається їм шана, але це особливий день, нагода для всього суспільства зосередитися на вдячності та пошануванні, зробити все можливе, аби пам'ять про героїв була збережена та зміцнена на багато поколінь вперед, тому що перемоги здобуває лише той, хто пам'ятає. Будучи відданим військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок у бою за Україну, її свободу та незалежність. Що постає перед очима, коли ми чуємо ці слова? Які почуття нас переповнюють? У думках постають очі рідних і близьких, імена, знайомі і незнайомі, хлопці й дівчата, юнаки і старші, всі вони герої. На серці невимовна туга, розпач, біль, і ти розумієш, що цей біль з нами назавжди. Спіть, воїни, відплата ворогу буде за кожного з вас. Пильнуйте нас з небес, дивіться на нас зорями, робіть нас сильнішими. Тож сьогодні схилімо голови перед близькими та рідними кожного захисника і захисниці у пам'ять про захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, в пошані до кожного нашого героя. Адже жодні слова не зможуть вгамувати біль втрати, низький уклін та співчуття рідним і близьким полеглих воїнів за захист України. Вічна пам'ять, шана і слава нашим полеглим захисникам-героям, загиблим у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Герої не вмирають. Слава Україні! Героям вічна слава!